Друзі, всіх вітаємо в школі для собачок DRED. Весь контент українською мовою для вас, щоб ви могли поширити його всім українцям, щоб могли дивитися ріднесенькою мовою, а ви могли теж приймати в цьому участь в коментарях українською мовою пишіть, тому що у нас дуже багато всіх підписалося країни-агресора. Нам треба більше наших коментарів, щоб наші ролики, які українською, ширилися просторами інтернету. Чекаємо вас всі в коментарях. Робіть лайки, будь ласка, підтримуйте наш канал, бо всі дивляться, лайків мало. Це мені ж не жалко для вас знайти час, щоб зняти корисний контент і цікавий одночасно. В цьому випуску хочу розповісти вам про нашу школу трішечки, які в нас плани на задньому дворі. Там більше пів гектара землі, і ми будемо робити Діснейленд для собачок. Деталі я не можу розповісти. Далі в ролику побачите, що ми плануємо. Частинку я вам привідкрию, ви побачите. І саме головне, можна забронювати цуциків від візи, але уважно дивіться на дату, бо коли ми народили перших цуциків, нам уже два-три роки після того писали «хочу цуцика». Дивіться на дату уважно. Цуциків можна бронювати зараз. На якому зараз етапі знаходимося? Перше, ми поїхали до Кобеля в'язати. Відео вставимо, зараз подивитеся. Так, друзі, всім привіт! Ну і це початок нової історії, тому що ми плануємо ще одну в'язку для Візи. Зараз Віза чекає свого нареченого в машині. Це новий виток її життя. Я думаю, що будуть дуже круті цуцики, які ви можете, до речі, собі придбати. І за двох вже дали задаток, за тих, яких ще немає. Вже люди хочуть конкретно від неї, тому що в нас вже є декілька собак, які виросли, їх можна було побачити. Ми слідкували за їх розвитком, вони дуже круті. Зараз ми чекаємо на її нареченого, знімемо весь процес і далі спостерігайте за тим, як це все в нас буде відбуватися. Народження, годування їх, потім навчання, як вони підуть в нову сім'ю. І за цим всім можна буде спостерігати. Реально це дуже крутий серіал буде. А ви можете в ньому теж приймати участь, як глядачі. О, Візочка чекає на свого жениха, да, моя дівчинка? Чекає. Да, лапку давала. Зараз прийде твій коханий, ти ще не знаєш його. Думаю, що вийдуть дуже круті щенки, тому що, дивіться, у нас, як правило, люди, коли займаються в'язкою, вони знаходять собі собаку десь поближче, а нам і цей сойде, а, похожий на мою, давай зробимо в'язку. Тут було не так. Півроку назад ми шукали їй нареченого. Я звернувся до серйозних спеціалістів, які підібрали конкретно під неї чоловіка. Чоловік, я думаю, що розповімо окремо, візьмемо окремий випуск, розповімо про чоловіка, нам розкажуть, ну, чоловік, ну, про кобеля, кобеля. От про Візочку, вона в мене дуже гостра собака. Гостра в плані того, що вона Дуже сильна в охороні, вона не включає задню, у неї Т С Б дуже високе, і вона прям, їй подобається, блін, їсти людину. Ну, тобто, хватать, жувати, їсти, вона цього не боїться. Є собаки, які цього не роблять, навіть якщо вони вівчарки. Вони бояться чогось, не впевнені в собі, але ця собака впевнена, вона чітко спрацьовує в чужого, вона робить гарний захват, повний захват, вона не включає задню. Це дуже круто, коли хочуть охоронних собак. Перед повномасштабкою ми дивилися, що тренд на собак, які охоронні, почав знижуватися. А як почалась війна, почали мародьорить, то тренд на службових собак знову піднявся. А чому не зробити якісних собак і не продати тим людям, хто будуть потребувати захисту своєї оселі, захисту своїх рідних, свого майна? І ми вирішили, що ми ще раз пов'яжемо візочку. Я залишу собі двох дівчат від неї. І хто хоче, візьме собі теж цуциків. Тому будете спостерігати за життям цих собачок. Я думаю, що буде дуже цікаво і дуже багато корисно будемо розповідати в тому, як вона буде народжувати, в тому, як ми будемо їх годувати, в тому, як вони будуть зростати. Процес це завжди цікаво. А подивимося, який вийде результат. Ми завжди беремо з собою для в'язки спеціальну людину, яка допоможе, щоб у них трапилася та свадьба довгождана. І власник Кобеля сказав, що він сам займається в'язками, тому я йому довірився. Він приїде і будемо займатися в'язкою візочки. Ну, подивимося, що з цього вийде. Все, йдемо до жениха, зараз будуть знайомитися. Так, що тут? Так, все, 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 віза, понюхай. Все, пошли. Чикс, тут на себе, від себе. Все, успокойся, успокойся. Ага, девочка, конечно, да. О, девочка. Ага, нет, тут така девка, що вона буде брикатися там.
Надо буде їх дуже крепко держати за щочки.
Да, сейчас повернем. Я ж в следующий раз тогда возьму з собою дівчину, щоб вона допомагала з тим. Давай, візочка сюди.
Просто за щочки тримай. Двома руками її за щоки тримай. А, да, вот так, за щоки.
Де, тут, да? Давай, давай, окей. Все, все, все нормально, да, я возьму, все. Все, віза, успокойся, все нормально.
Так. Вдруг нужна буде помощь, я тобі скажу, що ти.
Да. Візочка, все нормально. Ну, що ти вже другий раз то робимо, що ж ти зробиш? Все, все. Хорошо, процес пошов, віза. Ну що ти зробиш? Ну надо.
Вот так. Любов вона така, да, Віза, я знаю. Що є, да? Все, пошел. Він уже уходить, він уже знає, да? Все, Візочка, стоїм, все.
Леся, возьми, пожалуйста, поводок, сними с него.
Закачка пошла. Тут... Ну що, процес пішов.
Ладно.
Дивіться, у нас процес закачки зараз якраз іде, процес произошов, і всі дітки заходять туди, куди треба.
Я просто.
Ну так, Віза. Дуже швидко, раз, два. І все. Віза на мене дивиться, глаза красні такі, батя, що за ізнасилування? <laughs> Да? Ну нічого, все нормально буде, Візочка. Ну і все, тепер процедура така може затягнутися від п'яти хвилин до сорока хвилин. У мене було більше часу, більше всього. Ну подивимося як. Ну це не в неї більшість нав'язка, по-різному буває. Він такий парень уже матьорий. Раз, два, батя в помощь, да? Все, Візочка, відпочиваємо, кайфуємо, розслабляємося. Все. Все, Візочка. Давай.
А так в центрі, допустим, з собаками, якщо ті, хто на, на перетримку, на.
Ну все, процес у нас произошел. Вот, сейчас пройдуся з нею. Вот, і вже будемо домовлятися на слідуючий раз. Да, процес произошел. Ну що, все сталося. Завтра повторна в'язка. Чому так роблять? Дубль в'язка для того, щоб уже сто відсотків вийшли щенки. Якщо ви думаєте, що це раз, два, поїхали і пов'язали собаку, це не так. Минулий раз ми повинні були пов'язати з цим самим нареченим, але е, ми провтикали дні. Провтикали, є таке слово, да? Тому е, на цей раз ми здали аналізи. Під прізвищем моєї дружини здали її аналізи і зрозуміли, що вже через пару днів вона буде готова. Тому ми швиденько зібралися, зараз зробили в'язку і е, щоб вийшло все сто відсотків, ми завтра зробимо дубль. Тому всі, хто хотіли собачок від Візи, вже бронюйте, тому що в минулий раз до народження всі, е, за всіх цуциків задатки вже були. Е, До народження е, ми будемо продавати цуциків за півтори тисячі євро. Коли вони народяться, будуть по дві. Тому хутчіш не зволікайте, бронюйте кому дівчинку, кому хлопчика, а далі ми конкретно під кожного будемо підбирати собаку по темпераменту, по тому, яка людина, яке життя вона живе, активне, пасивне, для спорту чи для охорони. Ми це все підберемо вже конкретно кожному собаку. Всі собаки різні, сто відсотків, однакових не буває. Зараз я їй дам водички. Час, Візочка, водичку поп'єш і поїдемо. Конечно, так після любові. Попий водичку. Будеш? На, пий. Ні, не хочеш, що на мене обідалася?
Що ми таке, таку свадьбу тобі зіграли. Ну нічого, зіграємо краще, ну не все ж зразу. Ви бачили татуся, татусь дуже крутий. На якому етапі зараз знаходимося? Скоро ми візу повеземо на УЗІ, щоб узнати кількість цуциків. Чотирьох уже забронювали до народження, до в'язки. Це робиться дуже швидко. Люди, які чекали декілька років, вони собі захотіли конкретно від візи цуцика. Я собі залишу двох. Ще декількох купують, тому у нас залишилось небагато, декілька цуциків залишилося. До народження буде коштувати півтори тисячі доларів, після народження буде дві. Це для чого? А для того, щоб ви скоріше думали, і ціна така буде, тому не торгуйтеся. Всі, хто торгується, я закриваю навіть, я закриваю це питання і не продам собаку, тому що якісних собак дуже важко придбати, їх немає. Це як круті елітні авто чи якісь круті продукти. Це не мас-маркет, ми не займаємося цим, щоб вирощувати боязливих, трусливих, хромих, хворих. Ми цим не займаємося. Дуже круті, якісні собаки. Якщо вам потрібно, ви пишете в коментарях, а бажано на номер телефону, який зараз отут, мабуть, він буде на екрані. Отут, прямо от сюди пишете на цей номер телефона в Телеграмі. І це питання будемо вирішувати. На якому етапі зараз у нас віза? Дві неділі вона вже вагітна. Скоро ми після УЗІ дізнаємося, скільки в неї цуциків. Що стосовно харчування. Харчування змінюється до народження, ще вірніше, до того, як собачку в'яжуть, до народження собачок у неї а, сформоване харчування. Це м'ясо, риба, вітаміни обов'язково, брокколі, шмоколі. Цим займаються спеціально навчені люди, готують їжу. Віза харчується, виглядає гарно, почуває себе гарно. Це обов'язково. Після УЗІ ми це все скажемо, знімемо ще один сюжет і дивіться в інстаграмі, як це все покроково в нас іде. Ми запросимо ще до нас на інтерв'ю власника собаки, який вже купував у мене цуцика, який купував у мене цуцика, і ви побачите, яка собака вийшла, який готовий результат уже є у собак. Ці собаки будуть трішечки м'якші. Вони м'якші, будуть гарні охоронці, вони будуть для сім'ї, для спорту і для охорони. Там треба буде вибирати. Ви ставите свою задачу, ми між цуциками скажемо, куди яка собака йде, тому що ми будемо проводити спеціальний тест з ними. Коли ви побачите собак, які вже вийшли, приїде до нас Лойдік, ви побачите, там я готував дуже крутих собак, які прям будуть дуже такі сильні. То вийшли гострі собаки, які прям ух, класні вийшли. Коротше, ви побачите, щоб я довго не розповідав, тому що краще один раз побачити, чим сто разів почути. Ви побачите ще в цьому ролику, який е, вольєр краще для собаки, для утримання як дівчинки, якщо вона буде народжувати, як там все зробити для цуциків, це ми все покажемо вже всередині в номері. Ну і трішечки планів школи вам покажемо, що плануємо на задньому дворі. Тому все, приємного вам всім перегляду. Не забуваємо, ставимо лайки, українські лайки ставимо під відео, Під відео і ширимо цей ролик всім друзям, знайомим, кому потрібні будуть круті малінуа. Їх буде небагато. Я думаю, що дві-три може буде на продаж і все. Тому хочеш поспішайте, не запізніться придбати собі дуже круту собаку, бо, скоріш за все, більше я в'язати не буду. Хоча це під питанням. Всього найкращого, гарного перегляду. Те, щоб нормальні здорові цуцики були, то бажано, щоб вона по мусорниках не лазила. Віза! Віза! А хто по мусорниках лазить? А ну скажи мені. Ти елітна собака, ти елітна собака і лазиш по мусорниках. Що ти до Діми пішла? Все нормально. Так, Віза, ти мені скажи, елітна собака. От бачите, вона сама знає, що собі треба вибрати поїсти. Побігла на мусорника, шукає в тих консервах якусь їжу. Віза, ми тобі прописали спеціальне харчування, спеціальне харчування, там, де буде все збалансоване, там рис, м'ясо, риба, яєчко, брокколі, шмоколі, вітаміни. Ну що це таке? Віза. І ходить воно собі, покажи, ходить салатики їсть он, травку їсть, салатики. Ну, зараз вона на вільному вигулі, вона собі ходить, гуляє. Що хочу вам розповісти. Перше, ми її пов'язали. У нас повинні бути класні цуцики. Чому класні? Тому що батько дуже крутий, слухняний, класні документи у Візи, теж класні документи, дуже крута собака, вона поздавала екзамени, які потрібні були для її віку. І я цю собаку брав, хотів готувати на змагання на чемпіонаті світу виступати, але я сильно захворів, більше восьми місяців я тільки лікувався, потім відновлення, і я зійшов з дистанції. Собака залишилася мені просто для душі, дуже перспективна була. Ну, таке буває в житті, це не від неї питання було, а від мене. Я не гарно дивився за своїм здоров'ям. Про що зараз буде наш сюжет? Головне, що хотів розповісти. Перше, щоб випуск був цікавий, я вам розповім, що ми побудуємо на цій території. Там буде кафешка, ресторанчик кафешка. Тут десь буде басейн, тут буде парковочка, отам де сині колеса. Що у нас іще? Тут буде зона активності, де вони будуть гуляти, будуть всякі круті штуки. Е, спойлерить все не буду, тому що ну, треба ж зробити спочатку, чим розповідати, а вдруг нічого не вийде. Ні, вийде, тому що ми вже домовилися з тими, хто будують басейни. Ми вже зараз замовляємо мафи, які будуть кафешками у нас. І далі там буде готель. Як називатися буде, отам буде, дивіться, великий довгий готель. Як він буде називатися, я не скажу. Чому? Тому що це буде секрет.
І я хочу, щоб нас копіювали, коли ми зробимо, але не тоді, коли я говорю в Ютубі. Тому що за нами багато спостерігають, ми найкращі в Україні з виховання собак. Реально, у нас найкраща школа, у нас всі умови для того, щоб собачки були розумні, слухняні. І їм було дуже комфортно займатися в наших комфортних залах. Вони літом прохолодні, зимою теплі, двадцять п'ять двадцять шість градусів в залі, в номерах, теплі поли у собачок. Ми реально найкращі. У нас понад гектару землі, де живуть собачки, де вони вигулюються. Ця окрема територія, бачите, вигулюються, покажи воно. До речі, якщо хочете привчити собаку правильно ходити до туалету, ви можете як придбати онлайн-консультацію сорок хвилин і коштує вона всього двадцять доларів. Чи замовити консультацію, вона буде коштувати більше двадцяти доларів, і ми, в принципі, розповімо те саме. Робіть правильні висновки. І ще одне, вже, коли, е, якщо почав рекламувати, ще є в нас онлайн навчання, коштує воно недорого, ви купуєте курс, виховуєте свою собаку, якщо ви в іншому місті чи в іншій країні. двадцять уроків по навчанню собаки, там вся вижимка, її просто треба зрозуміти і вті-, втілити, тоді все вийде. Що іще? Тепер Віза, ідемо покажемо твої апартаменти, хорош там по мусорникам лазить елітній собаці, пішли. Отака у мене собака елітна. Елітна собака Віза. Що хочу вам розповісти? Дивіться, для своєї собаки ви ще зрозумієте, чому побудовано іменно так ці номери для своєї собаки. Зараз ви побачите маленькі тонкощі і ви зрозумієте, що все не просто так. Дивіться, чому тут можна просунути руку, а тут не можна. Дивіться, маленька така маленька ячеєчка, бачите? Так я вам розказую всім, це для того, щоб маленькі цуцики, коли будуть лазити, вони не вилазили сюди. Сюди вони будуть голову просовувати і можуть вилазити. А це зроблено для того, щоб цуцики не вилазили. Ідемо сюди далі. Так, гуляй, Віза. Тут у нас буде Візин туалет, де вона займається своїми справами. Бачите, вона отут ходить в туалет. Тут ми зробимо трішечки більше, зробимо оцю підножку. Отут у неї свій туалет, а отут ми робимо підножку. Так, Віза, не треба мене цілувати, все нормально, не, не чіпай. Дай, дай я розкажу, можна? Я ж про тебе розказую, сядь. Давай, що, давай, давай, давай мені лапу. Що іще ти мені хочеш? Іще другу лапу. Кажи, ти випрашуєш. Ага. А не стидно ти, що ти мені мішаєш? Стидно? Все, молодець. Все, не заважай мені. Ну, бачите, вона хоче теж бути, вона вже у нас звізда, на теті була, там знімалася. Що ти ще розказуєш? Все? Ну, щось вона хоче, що вона хоче? Моя собака любить мене і все. Любить цілуватися, хоче, аж тяне тою рукою. Давай, давай. Я знаю, що ти хочеш. Ти хочеш вилізти мені на голову, я знаю. Давай, все, заспокойся. Тут буде місце, де цуцики не зможуть залізти, бо тут пісочок, ми отак от заграждаємо. Злізь, давай сюди, злазь. Стой, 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 стой.
Підійдіть сюди, я покажу. Дивіться, все зроблено не просто так. Якщо Віза народжує собачок, тут все утеплене. Дивіться, тут стірадур утеплене, все зроблено. Дивіться, собака собі тут живе, кайфує. Подивіться. Тобто ви розумієте, коли у вас е, сука, то ви повинні прорахувати всі моменти, щоб е, коли ваша дівчинка живе е, в будочці, то тут все утеплено, де вона живе. А якщо будуть цуцики, я просто припідняв. Я побачив цуциків, да, що все нормально, все добре. І все, контроль. Раз. Може, ще поставлю камеру зверху. Все, закрив, все нормально, вона може тут вистрибувати, дивіться собі територію, коротше, виглядати. От, все должно бути отак от чітко. Дивіться, із отаких от основних моментів, що я хотів розповісти, це те, щоб е, цуцики не вилазили, контроль цуциків е, в будочці, е, місце для туалету дорослої собаки, щоб туди не лазили діти, і харчування мисочки припідняті, щоб цуцики не лазили, не їли те, що їсть мама. Це основні моменти. Віза, поки не заважай, давай, давай наверх, іди туди, давай. Іди, іди наверх, давай, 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 наверх. Все, отам будь, все, ляж, ляж, отам будь поки. Ну що, ви побачили, який правильний вольєр повинен бути у собачки, які у нас плани на школу? Ну, круто ж, правда? Ми будуємо дуже крутий Діснейленд для собачок. Я думаю, нам знадобиться декілька місяців, щоб це зробити на високому рівні. Чекаємо всіх, там буде абонемент на вхід, ви заходите. І для людей, і для собак буде готуватися м'ясо, буде кайфова територія, де будуть ігри активні для розвитку собачки, для інтелекту. Дуже активні на швидкість будуть, ну, дуже круті будуть. І будуть готель, спа-салони, кінотеатри, басейн, кафе для собак, активні ігри, тусовки, водні різні процедури літом. Тому відкрив вам трішечки карт. Спостерігайте, підписуйтеся на інстаграм школи, теж буде на екрані. Чекаємо вас в нашому інстаграмі, щоб ще швидше дивитися за всім, що в нас трапляється в школі. Все, всіх обійняв. Ви, ви самі найкращі, чесно. Все, я побіг, бо дуже срочно треба бігти. У нас ще одна річ, яку нам треба робити паралельно, але я не можу сказати, поки вона не вийде. Отака річ крута. Все, я погнав, пока.